Росіяни цілеспрямовано запускають F P V-дрони, аби спалити врожай. Такі випадки зафіксовані, зокрема, на Херсонщині. Про це заявив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, наразі понад п'ятнадцять мільярдів доларів – це ті збитки, яких зазнає аграрна сфера України. Основна причина – бойові дії, адже через обстріли часто стаються пожежі на полях.
Ворог також почав завдавати е, інтенсивних цілеспрямованих ударів по полях для того, щоб горіло е, урожай. Дніпропетровщина, Одещина, Херсонщина, ну, Донецька, Луганська область, я вже взагалі мовчу, там постійні йдуть обстріли, і, відповідно, це також шкодить людям, а які, от, наприклад, на Херсонщині дуже багата кількість випадків, коли запускають F P V-дрони росіяни для того, щоб спалити цілеспрямовано врожай. І люди, які розмінували свої площі, невеликі об'єми, там по сто, по двісті, по чотириста гектарів, одноразово втрачають по двадцять, по тридцять гектарів. Це колосальні об'єми.